Протистояти ворогу легше разом. Денис Монастирський обговорив з координатором ЄС з питань боротьби з тероризмом подальшу співпрацю. Відновлення і отримання нових. Ми розкажемо правила отримання документів для внутрішньо переміщених громадян. Зібрали все необхідне і пішли воювати. Четверо друзів пішли на службу з власним СТО. Ми підготували огляд важливих подій тижня. Це дайджест МВС України. У Запорізькій області 30 вересня три російські ракети влучили у колону машин з цивільними українцями. Люди мали проїхати через пункт пропуску на тимчасово окуповану територію до своїх будинків або відвідати рідних. 30 загиблих, серед яких двоє дітей та 92 поранених. Поруч з місцем трагедії не було жодного військового об'єкту або скупчення військової техніки.
Ми з вами стали свідками чергового воєнного злочину, який буде засуджений всім світом, на який буде реакція в вигляді додаткової військової техніки, озброєння, снарядів, які потрібні для того, щоб просунути кордону і захистити кордони цивілізованого світу. Сьогодні ця страшна трагедія повністю лягає на плечі головного терористу світу Путіну. Ніяких жодних сумнівів немає, в тому числі, і ви можете побачити, звідки були прильоти.
Захисники України, яких нещодавно звільнили з російського полону, наразі проходять курс лікування в одному зі шпиталів МВС. За дорученням міністра внутрішніх справ України Катерина Павліченко перевірила умови перебування та якість медичної допомоги. Крім того, поспілкувалася з військовослужбовцями та лікарями. Для кожного захисника буде складено індивідуальний план лікування та реабілітації з урахуванням потреб кожного.
Ми розуміємо, що попереду у хлопців ще насправді довготривале лікування і реабілітація. Але сьогодні вони вже всі знаходяться у безпеці, вони мають можливість і спілкуються зі своїми рідними, дружинами, матерями. Також знаю про те, що вони їх мають можливість відвідувати.
Функції підрозділів системи МВС після повномасштабного вторгнення значно змінилися та розширилися. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський під час зустрічі з іноземними партнерами, яких очолював Ілко Салмі, координатор ЄС з питань боротьби з тероризмом. Учасники обговорили низку важливих питань, зокрема йшлося про спільну протидію незаконному обігу зброї, розслідування воєнних злочинів, вчинених окупантами, та посилення правоохоронної співпраці між ЄС та Україною.
Державна прикордонна служба несла службу по державному кордону, здійснювала пропуск власне людей, транспорту, боротьбу з контрабандою, виконувала цілий ряд функцій, які пов'язані більше з мирним виконанням функцій, то тепер додалася безперечна функція безпосередньої участі у відсічі збройної агресії по всьому фронту. Якщо ми дивимося у майбутнє, Прикордонної служби, також коротко, то це звичайне питання несення служби по охороні державного кордону буде зовсім іншою на кордоні з Російською Федерацією і на кордоні з Республікою Білорусь, яка потребуватиме однозначно більшого ресурсу, озброєння і особистого захисту.
З перших днів війни після звільнення населених пунктів Харківщини поліцією проводиться робота з виявлення колаборантів. За добу кількість затриманих може сягати близько 40 осіб. Також ледве не щодня виявляють російських військових, які загубилися у місцевих лісах. Через голод вони виходять до населених пунктів, де їх затримують військові та поліцейські. І, дотримуючись вимог Женевської конвенції, поповнюють обмінний фонд.
Ми маємо досить розгорнуту інформацію про тих, хто співпрацював з ворогом, хто вчиняв злочини стосовно своїх же співвітчизників. Ми стикнулися декілька разів просто з кричущими випадками, коли люди фактично піддавали тортурам, в тому числі побиттям, електричному струму своїх же односельчан, співпрацюючи з ворогом.
Євгеній Єнін зазначив, що наразі також відомі списки тих осіб, які виконували організаційно-розпорядчі функції у так званих окупаційних адміністраціях багатьох українських міст.
Кожен злочин буде розслідувано і винних притягнуто до відповідальності. Хочу сказати, що навіть ті зрадники, які втікли разом з окупантами, ми знаходимо можливість їх затримання та передачі до правосуддя.
Росіяни знову і знову відкривають вогонь по селам, селищах та містах Пологівського району, що у Запорізькій області. У результаті обстрілів окупантів зруйновані об'єкти інфраструктури та тисячі домівок мирних цивільних українців. Фахівці ДСНС та поліції у співпраці із місцевою владою займаються евакуацією людей літнього віку, які потребують постійної допомоги соціальних працівників. І все це відбувається під вибухами.
Не можу, я чувствую по собі, що я не доїду туди.
Ви ж бачите, яка ситуація. З кожним днем все гірше і гірше. А зима впереді.
Лідію Іванівну все-таки вдалося вмовити на евакуацію з міста Оріхова. Через обстріли росіян наразі там знаходитися небезпечно.
Давайте я закрию хату. Закривати?
Я не думала.
Телефон взяли, паспорт.
Да, взяли. Ой. Давайте сідайте вже.
Лише за один день вдалося евакуювати 25 літніх маломобільних людей. Загальний вік евакуйованих осіб від 60 до 92 років.
Також працівники ДСНС, велика їм подяка. Також не менше велика подяка працівникам поліції. Саме вони в саму важчу хвилину завжди підставлять свої плечі. Якби не вони, я не знаю, чи вдалося б нам це взагалі сьогодні.
У подальшому літніх людей доправлять на Хмельниччину.
Це буде.
У селі Дачне на деокупованих територіях Харківщини росіяни влаштували позиції для важкої артилерії та лежбище. Фахівці МВС виявили безліч ящиків з-під снарядів, серед них піротехніки ДСНС знаходять цілі боєприпаси. А ще окупанти так швидко втікали, що залишили навіть власні документи. Війна змусила українців залишати свої домівки, і часто при евакуації люди втрачали документи. Відповідно, після цього якийсь час вони не мали змоги відновити або отримати новий документ. Якщо ви внутрішньо переміщена особа і втратили закордонний паспорт, для цього потрібно звернутися до Міграційної служби України. На прикладі Оксани з Луганщини ми розкажемо, як потрібно діяти.
Оксана з Луганщини. Війна змусила її втікати з дому.
Місто наше в окупації знаходиться. Ми тікали під обстрілами, виїжджали потягом і зараз проживаємо в місті Львов. Прийшли до міграційної служби, щоб замовити закордонний паспорт.
Для оформлення закордонного паспорта потрібно паспорт громадянина, ідентифікаційний код та попередній закордонний паспорт за наявності. Людей з тимчасово окупованих територій просять заповнити запитальник України та за потреби надати додаткові документи, якщо вони є наявними.
Це полегшує процедуру ідентифікації особи.
У процесі перевірки до уваги береться вся інформація, яку надав заявник.
Правила, які допоможуть вберегтися під час ворожих обстрілів. В Україні немає жодного безпечного місця, адже постійно існує загроза російських ракетних обстрілів. Дотримання простих правил допоможе вберегтися від ворожої атаки. Якщо почули оповіщення з будь-якого офіційного каналу, необхідно відразу пройти до укриття. У випадку, якщо ви залишилися у своїй оселі, найбезпечніше місце переховування між двома стінами. Якщо почули звук обстрілу або вибухи наближаються до вас, необхідно лягти на живіт та закрити руками голову.
Головним завданням під час ворожих обстрілів є захист життєво важливих органів – це тулуб та голова.
Якщо будівлі рядом немає, шукаємо любе заглиблення в ґрунті і падаємо в нього обличчям донизу, прикриваючи руками голову.
При пораненні важливо дотримуватися правила «де бачу кров, туди і натискаю», навіть якщо ви бачите зламану кістку. Для перев'язки можна використовувати підручні матеріали – пояс, скотч тощо.
Якщо ви побачили людину, у якої є критична кровотеча, ваша задача – зупинити критичну кровотечу, зробивши прямий тиск на рану.
Ні в якому разі самостійно не діставайте осколки з рани, адже кровотеча може збільшитися.
Натискаючи на рану, гукайте на допомогу. Ви повинні розуміти, що за деякий час ви можете втратити свідомість.
Пам'ятайте, 60% людей під час війни помирають через критичну кровотечу. Вчасно надана перша допомога може врятувати життя.
Хаотичні ракетні обстріли по цивільному населенню, масові захоронення і жахливі злочини росіян на території України. На жаль, експертам не завжди вдається встановити особистість загиблих. В МВС наразі працює найбільша база даних неопізнаних тіл загиблих. Пошуком можна скористатися на офіційному сайті МВС. Серед матеріалів є фото загиблих, тому не рекомендується переглядати дітям, вагітним або вразливим людям. З надією на краще ви принаймні зможете переконатися, що там немає особи, яку ви розшукуєте. Якщо ж все ж таки ви когось впізнали зі списка, зверніться до поліції. Таким чином ви допоможете у справі по відновленню особистості. Якщо ви стали очевидцем кібербулінгу, сміливо виступайте проти агресора. Дайте йому зрозуміти, що його дії оцінюють негативно. Надайте в інтернеті емоційну підтримку постраждалому, повідомте про проблему дорослим або зверніться до поліції. Якщо ви стали жертвою кібербулінгу, не мовчіть.
Ти боїшся увімкнути смартфон? Через тролінг у соціальних мережах відчуваєш відчай, а проблема здається безвихідною. Цькування чи переслідування, шантаж та погрози, поширення брехні про тебе, фото чи відео, які ображають твою гідність – все це кібербулінг. Якщо вчасно звернутись у поліцію, цю ситуацію можна повернути проти кривдників. Не мовчи, звертайся у поліцію, ми станемо на твій захист, і ніхто більше не буде надокучати тобі.
На службу до Нацгвардії прийшли бійці разом зі своїм СТО. Четверо майстрів приїхали до військкомату на бусі, що був завантажений всім необхідним для ремонту техніки. Коли почалася війна, чоловіки допомагали всім, хто звертався, але, як їм здавалося, цього було замало. Одна із ситуацій з поламаною машиною військових дала поштовх на доленосний вибір. Про це дивіться у сюжеті.
Василь Кулик виріс у сім'ї автослюсарів та продовжив справу родини. Під час війни доля випадку змінила його життя.
Їхала колона військова по трасі Тернопільській і поламалася по дорозі. Поламалася в них машина. І вони прибігли до нас і кажуть: хлопці, поможіть, бо там колесо відпало. І ми рівно за, от хлопці скажуть, рівно за 40 хвилин ми їм то поремонтували. І полковник там один каже: хлопці, такі, як ви, потрібні в армії, а не тут.
І нас це зачепило.
Згодом Василь з колегами по СТО вступили до лав Нацгвардії, забравши на службу власні інструменти.
У мене оцих четверо людей, які є під мою команду, вони нічого не бояться. Їм дай самоліт, вони розберуть і складуть самоліт. І злетять на нім.
Крім машин, також допомагають лагодити військову техніку.
Зараз вам покажу теж, от дивіться, є БТР, і ми зняли, допомагаємо там теж нашим побратимам зняти мотори, ми зняли, перебрали, то все поміняли, завели вже, ми завели на землі. І повірте, та машина буде на передовій їхати, одна із кращих буде.
Василь впевнений, що справжні патріоти дбають про свою країну.
Скажу людям так, любіть те, що маєте. Дякуйте за те, що вам зробили батьки, за те, що вам дала ця Україна. Бо ми за вас тут воюємо. І я служу народу України і Національній гвардії України.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Більше історій можна побачити на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України у розділі «Герої МВС 200 днів війни».
Більше новин на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!